І що це, як це називається? Шоу перед казкою?
Не так.
Ой, Фіся, ходи, будемо казку слухати.
А я?
І ти, Фіся, ходи.
Ну, добре, я піду, але я хочу, щоб Діанка ще пішла, я не пішла.
Ой, жила була.
А я?
Ну то скоро. Ой, скоро, бо вже спати хочеться. А ще казка. Жила була Фіся. І так їй було добре жити. Ніхто її не рухав. Вона собі цілий день, поки її дівчинка була в школі, собі робила, що хотіла, бавилася з котиками, з іншими іграшками. І Фіся була сама старша іграшка, і вона всіх охороняла. Вона була дуже величезна. І одного разу в їхню кімнату дитячу залетіла летюча миша.
Кажан?
Кажан. І він літав, літав і хотів сісти на голову тій господині іграшок, дівчинці. От, а Фіся відразу почала, то не Фіся, то спочатку там така маленька була іграшка поросятина.
Чучело.
І чучело теж. І вони почали пищати там ві-ві-ві. І Фіся проснулася і побачила, що там летюча миша літає і хоче сісти на голову дитині. І Фіся її так трісь, як усик отого, забув, як там боксера, <laughs> коротше, такого, що недавно поєдинок був. Трісь її, і та об стінку бабах, коротше, і полетіла. От, і вони врятували ту дитину. Потім вони собі. Та летюча миша думала: ах, йолки-палки, треба, коротше, відімстити тій дівчині і цій іграшці.
Фіці.
І вона покликала ще декількох там цих летючих мишей на підмогу. І вони всі залетіли в кімнату до тої дитини, і знов ті почали пищати іграшки менші. От, і Фіся знов трісь одну об стінку, трісь другу, а третя їй в голову так вчепилася і трохи їй подерла вухо, але вона її так взяла, коротше, і викинула через вікно.
Вушко.
Та, і все. І на другий день їй зашили то вухо і поставили москітну сітку, і більше ніякі шкідники не залітали в їхню кімнату дитячу.